Добрий день. Сьогодні я хочу вам розказати про одну, здавалось би, дрібну подію, е, яку я хочу використати як індикатор більш серйозних процесів. Про що йде мова? Є в Японії така компанія Maruyasu Yougasa, яка виробляє парасольки ручної роботи. І ось до цієї компанії звернулася одна із клієнток, яка попросила щось зробити так, щоб парасолька зменшувала звуки удару крапель дощу. Як вона каже, я відчуваю тривогу, коли шум дощу, що б'є по парасольці, заглушає звуки мого оточення. Як відомо, люди, які втратили зір, е, вони мають більш, ем, скажімо, чутливі інші органи відчуттів, і багато з них стають більш такими чутливими до шуму, до гучних звуків. Е, І крім того, є люди, і, які не втрачали зір, але так само є дуже чутливими до гучних звуків. Тому компанія вирішила піти їм на зустріч і розробила концепцію, яку вона назвала е, «мовчазна парасолька». Вона використовує двошарову структуру для зменшення звуків дощу. Верхній шар виготовлений з водонепроникної сітчастої тканини, яка розбиває краплі дощу на менші краплі, які потім потрапляють на нижній шар е, і вже по ньому стикають донизу. Існує два типу таких парасольок різної довжини, ну, відповідно, для більш високих, для більш низьких людей. І звуки ударів краплі дощу зменшуються на тридцять-тридцять п'ять відсотків в порівнянні зі звичайними парасольками. Ось, подивіться коротке відео, де можна відчути, як, скажімо так, звучить звичайна парасолька і оця от мовчазна парасолька. Компанія Maruyasu Yougasa провела семінар з виготовлення парасольок ручної роботи на виставці в Осаці. Там зараз проходить міжнародна виставка Експо дві тисячі двадцять п'ять. Як сказав майстер компанії Хірофумі Кавагуті, що я буду радий, якщо навіть трохи хтось зацікавиться ремеслом виготовлення парасольок від руки. Чому я звернув увагу на цю інформацію?
Е, Внаслідок російської агресії і російсько-української війни в Україні з'явилося багато людей з обмеженими можливостями. Це люди, які захищали Україну, захищали нас. Вони, хтось з них втратив кінцівки, хтось втратив е, зір. І ми, як суспільство, повинні обов'язково попіклуватись про цих людей. Е, Тому треба е, збирати інформацію і знаходити всі от подібні речі, які можуть е, хоча б трохи покращити і полегшити життя тих людей, які нас захищали. Тому е, нам треба обов'язково думати і про е, ліфти в- на всіх станціях метро. Слава Богу, зараз на нових станціях метро і на деяких старих е, зараз створюють такі ліфти. Треба робити пандуси е, во всіх е, державних е, м, е, установах, е, ліфти в державних установах. Е, Треба робити якраз е, зараз у нас в Києві багато роблять спеціальних м, чутливі частини на тротуарі для людей, що втратили зір, і які можуть, що називається, ногами відчути, коли вони підходять до краю тротуару і в якому напрямку треба переходити вулиці. І якщо ми можемо зробити для них і от такі от е, мовчазні, е, ну або по-простому тихі парасольки, то це теж треба робити. Треба вчитися у японців і докладати зусиль для того, щоб покращити і полегшити життя наших е, захисників. На все добре.